Всім привіт! Мене звати Раїса, я мама трьох чудових донечок. В'яжу я дуже давно, якось, якщо вам буде це цікаво, я розповім свій шлях. Я в'язала і на замовлення, дуже багато речей було зв'язано для діток, для своїх рідних, особисто для себе.
Так, показую вам одяг, який я зв'язала для своєї донечки. Багато, половину майже ми не носили. Це мав бути комплект на виписку, але нас не склалося. Потім колись я розкажу, чому ми не виписувались в цьому костюмі. Так, пінетки, кофтинка і отакі комбінезон на лямках з косами. Я люблю коси і в'язати, і носити. Тут лицева гладь. Пряжа тут Gazzal Baby Cotton XL. Я б не сказала, що це дуже вдала пряжа, але я її брала більше для фото, щоб були ефектні фото. Вона трохи жорсткувата, як на мене. Весь одяг я в'язала зверху вниз, швів немає, і в основному все реглан. Мені дуже подобається реглан, особливо для дітей, це дуже зручно, це класно сідає, гарно. І, в принципі, в розрахунках теж все дуже просто. Капюшон. Це я в'язала із бобінної пряжі на півшерсть італійського виробництва. Куплена дуже давно, тільки ще на початку мого активного в'язання. Так, маю залишки. І в'язала багато складень, уже точно не пам'ятаю, записи десь є, але я їх не піднімала. Капюшон тут класний. Чепчики я, до речі, теж в'язала по такому принципу. Добре лягають по голові.
Так, о, я забула ще про цю кофтинку, зв'язана з бавовни, до речі. Так, оцей комплект зв'язаний із пряжі YarnArt Baby Cotton. В'язала я в основному це на спицях 3,5. Резинку вона тримає не дуже добре, але коли схрещені петлі, то, в принципі, нормально. Шапочка з відворотиком таким. Теж, скоріше всього, для фотосесії, бо навряд чи дитині буде зручно в такій. Це чепчик, який ми теж не встигли поносити, бо дуже стало тепло. Так. Цей боді повинен був для фотосесії, але в зв'язку з останніми подіями ми не попали на фотосесію, і він так ні разу не одягався. Чомусь ми і вдома не сфотографували, можливо, через зайнятість. Більше шансу не буде, бо він вже маленький. Можливо, комусь потрібно, то кажіть. Так, далі кофтинка. Дуже мені подобається вона. Я б і сама в такій ходила. Для дорослих теж можна в'язати. Тут подовжений реглан. І вона така широченька, і рукава широкі, і сама кофтинка. Мені здається, що це було би круто. Але так як цей період якраз 3-6 місяців припав нам на літо, то ми її не носили її. Класна пряжа, дуже м'яка. Мені подобається більше, як газал. Так, ця кофтинка така сама, як біла. До речі, бачите, як узори відрізняються на різній пряжі. Тут вона така пластична, а там більш така стояча. Так, ще один комбінезончик. Ну, комбінезони можна в'язати і трохи ширшими.
Але діти всі різні, є діти, які пухкенькі, є діти, які худенькі. Так що тут теж не вгадаєш. Я не знала, яка донька буде. Так здогадувалася, але до кінця, звичайно, не знала, поки вона не народилася. Так, штанішки ми, до речі, одягали кілька разів, напевно. Може, для фото. Тут на шнурочках резинку я не робила, бо дитина не рухається, вони не злітають. По спинці вони трошки вище, зручно на памперс, щоб спинка не була гола. І черга перейшла до пінеток. Пінеток я зв'язала немало. Я навіть не знаю для чого. <laughs> Пробувала різні варіанти. І більші, і менші. Оці були найперші. Так, помпони зовсім тут невеликі, зовсім невеликі. Так, оці теж класні, але дуже манюні. Ми їх не одягали. Це напівшерсть, якісь залишки. Це шкарпетки з мериносика. Так, оці одягали. Ці найбільш зручні були нам. Вони, по-перше, були великі на нас. І на шкарпетки бавовняні було класно їх одягати. Вони не перетискали ніжку. Дитині зручно. Ці із бавовни. Вони, до речі, погано тримають форму.
Хочу вам показати одяг, який я в'язала нещодавно. Саме необхідне і в'яжуть, що в'яжуть всі, і я в тому числі, це шкарпетки. Шкарпетки з альпаки, дуже теплі. Це пряжа від Drops. Drops. Я дуже люблю цю пряжу, скільки я в'язала, вона мене ні разу не підвела. До речі, світерок на мені теж пряжа Drops, артикул Sky. Чесно, це було не цього року, їй вже 2, можливо, і 3 роки. Але я її активно ношу і вона майже як нова. В'язані речі – це любов. Це любов.
Отак. Навіть на рукавах вона класно виглядає, там, де активне тертя йде. Так, не будемо відволікатись від теми. Шкарпетки звичайні, п'ятка бумеранг зв'язана. Я вже спробувала ось нещодавно іншу п'ятку. Можливо, комусь розкажу і покажу ті шкарпеточки. Так, це п'ятка і мисок <laughs> зв'язані з іншої шкарпеткової пряжі. Це залишок був, в'язала я для старшої доньки, вони десь поїхали разом з нею на навчання. Дві пари рукавичок до цих шкарпеток я в'язала. Теж дуже зручно для дитини, навіть можна для маленьких не одягати пальчик, просто вдягнули тепло, зручно, комфортно. Далі розкажу, яку ми шапку носили. Ну, не ми, а донечка носила. Це отака тиковка, яка зв'язана із 100% мериносика. Дуже класний меринос, здається, Гармоні. Це моя бірочка іменна. <laughs> В'язала я її на в'язальній машині. Тут є шовчик ззаді, але так як дитина вже сиділа, то, в принципі, він не заважав. За рахунок оцього відворотику не продуває вушка, і навіть ми її одягали взимку. Так, ще одна шапулечка малесенька була зв'язана для новонародженої, але ми її так і не одягали. Поки що вона є, можливо, хтось її купить, можливо, щось ми з нею придумаємо. Шапка у нас був Family Look, зараз я її теж ношу, цю шапочку. Можу вам навіть показати, як це все виглядає. Так, отак. У мене бежеве пальто, то, в принципі, мені вона дуже подобається. Підходить до будь-якого одягу верхнього. І отака класика-класика. Нічого зайвого. Я її дуже люблю. Я дуже чутлива, то вона тут нічого не натирає, не кусає, не лоскоче. Супер просто. Ми відволіклись від теми, вже почали і про дорослих. Так. І ось нещодавно, нарешті, коли вже майже закінчилась зима, я зв'язала ось таку шапулечку. Так, ми її вже активно носимо. Так. Тут анатомічна потилиця. Ось на відео видно, що вона довша.
Я дійшла висновку, що це сама зручна шапка дитяча. Тут є зав'язки, є вушка, вона подвійна, ця шапочка, можна всередину бавовняну пряжу взяти і помпончик. Хоч кажуть, вони вже не в моді, але мені дуже подобається. У нас сірий комбінезон, дуже в тему. Розказую ще про іграшки. Це наша найперша іграшка. Я в'язала її перед пологовим. Це моя любов. Вона така контрастна тут вишивка, чорна і оченята, і дитина навіть з місяця вже починає там розглядати. І такий приємний звук, не такий різкий, як в іграшках, які ми купуємо. Хоча в нас і такі іграшки були і є. Ця іграшка легко переться, тут нічого її немає, тут дерево, дитина може гризти, воно класно оброблене. Це мені дівчинка присилала, не пам'ятаю вже звідки, перед війною це все було. Мало бути тестування, але я в'язала сама ці іграшки вже. Дехто його назвав, що це тигр, що це не ведмедик. Так як донечка родилась в рік тигра, я їй нічого не заперечувала. Так, це у нас восьминіг. Хоч дехто каже, що це медуза, дехто восьминіг. Ось такий кокетливий восьминіг. Теж дуже класна іграшка, можна на візочок вчепити, можна на розвиваючий коврик. І тут ці щупальця, дітки люблять за них смикати, облизувати, перебирати. Оці то <laughs> більше постраждали, не зв'язані з бамбуку, то бамбук витягується. Ну, бавовна тримає класно свою.
Ще хочу показати вам улюблений плед всіх, особливо доньки, вона любить навіть ним гратися. Ось такий я брала білий колір, щоб можна було для фотосесії. Дуже м'який, всі його знають, я рекомендую. На 100% це дуже зручно і тепло, і гарно, і фотографії гарні виходять на ньому.
Всім дякую за увагу. Приходьте, дивіться, пишіть. Мені було дуже цікаво.